Мені однаково, чи буду, я жить в Україні чи ні, чи хто згадає, чи забуде? Мені однаково, чи буду, я жить в Україні чи ні, чи хто згадає, чи забуде, мене в снігу на чужині, однаковісінько мені в неволі виріс між чужими, і не оплаканий своїми, в неволі плачучи, умру, і все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні. На нашій, не своїй землі, і не пом'яне батько з сином не скаже синові молись, молися сину за Вкраїну, його замучили колись. Мені однаково, чи буду той син молитися чи ні, та не однаково мені, як Україну, злі люди присплять в лукаві і вогні, її украденою збудять. Ох, не однаково мені.